Ну і далі знову ж таки про росіян, про тему, яка теж вже кілька днів, так би мовити, ну, дуже багатьох, принаймні, якщо не у всіх на вустах, про можливу допомогу Північної Кореї в, в, в мобілізаційному ресурсі для росіян будемо говорити. Росіяни вже сформували особливий бурятський, бурятський батальйон, укомплектований громадянами ка ен де ер, повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на джерела у спецслужбах. При цьому вісімнадцять північнокорейців вже скоїли втечу з позицій на кордоні Брянської і Курської областей. І нині їх розшукують, власне, росіяни, а орієнтовна кількість особового складу згаданого цього бурятського батальйону має становити до трьох тисяч осіб. Ну і про те, що Північна Корея фактично включається у війну проти України на боці Росії, напередодні заявляв і президент України Володимир Зеленський. За його словами, відповідні дані він отримав від представників Головного управління розвідки і Служби зовнішньої розвідки. Давайте почуємо, що саме сказав президент.
Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали.
Ну і договір про стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю де-факто означає створення військового альянсу, адже він включає пункт про надання допомоги усіма наявними засобами в разі нападу на одну з країн-учасниць. На цьому наголосили в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Як відомо, днями президент Росії Володимир Путін подав на розгляд Держдуми проєкт закону про ратифікацію договору. Як повідомили в Центрі протидії дезінформації, законодавче закріплення домовленостей з ка ен де ер дозволить Росії спростити постачання північно-корейської зброї і робити це відкрито. Ну і ще одна мета – об'єднати зусилля для обходу західних санкцій.